Доброго дня, шановні читачі! Вітаємо вас зі всіма новорічними святами. Будьте здорові, хай в вашому домі буде добробут. Сьогодні газета «Рідне село Україна» проводить черговий розіграш. Головний приз – мотоблок. За два місяці від початку оголошення розіграшу ми отримали тисяча сто листів, тисяча сто квитанцій. Тож прийняли рішення, що ми будемо розігрувати не один мотоблок, а два. Крім того, серед наших призів буде три сушарки для овочів, грибів, оприскувач і шістнадцять комплектів насіння. Починаємо розіграш. Будемо його, як завжди, проводити в два етапи. На першому етапі ми визначимо, ми поділили всі листи на партії, на сектори. Розігрується кожен сектор. В кожному секторі визначається переможець. Переможець кожного сектора буде переможцем розіграшу. А на другому етапі ми, ми визначимо, хто саме отримає мотоблок, хто просто комплект насіння, хто сушарку. Розпочинаємо. І так, грає перший сектор, сектор А. Тримай. Кулька тринадцять. Так, а, знімаю гуму. Зручно.
Зачитувати чи ні?
Е, ні, мабуть, це потім.
Сидорчук Віктор Степанович.
Давай відкладати поки що. Номер тринадцять виграв все. Потім ми розіграємо далі. Розігрується сектор Б. Номер сорок шість. Наступний сектор Д. Пощастило номеру двадцять.
Чекаємо.
Має бути.
двадцять. Зараз, зараз, двадцять один, двадцять.
Ага. Це один такий товстенький. Сектор О. Тримай. І це номер шість. З крапочкою внизу шість.
шість.
Далі. Сектор З. В цьому секторі тридцять чотири.
Буду спочатку витягувати, воно буде цікавіше буде.
тридцать четыре.
Чи краще брати? Ні, краще брати. Так. На підлогу клади. Сектор Т. І це номер сорок дев'ять. Далі. Сектор М. Номер одинадцять.
Нам же надо было пронумеровать это все. Как мы будем это?
Ні, нормально. А потім пронумеруємо.
Угу.
Е, сектор К. Тримай. Вісім. Сектор І. Вісім. Знов таки. Сектор Ч. шістнадцять. шістнадцять.
Подождите, что тут у нас там?
Сектор У.
Тут шестнадцать у нас.
Угу. Є.
шестнадцать.
Угу. Сектор У. І це буде номер виграшний. Да. <laughs> Вісім.
вісім.
Сектор Р. Тримай. І це буде номер п'ять.
Номер п'ять.
Сектор Л і номер двадцять п'ять. Сектор Я і номер сім. сім.
сім.
Сектор Х і номер дев'ять.
Номер дев'ять.
Сектор Ж. Номер сорок дев'ять.
сорок дев'ять.
Сектор Н і номер тридцять один.
тридцять один.
Сектор С, О, С і номер сорок сім. Сектор Г. Виграшний номер сімнадцять.
сорок сім.
сімнадцять.
сімнадцять.
Сектор В і номер виграшний дев'ять. Ой, як співпадають номери цього разу. Сектор Ю і номер тридцять дев'ять. тридцять дев'ять. І останній сектор.
тридцять дев'ять.
І це номер сорок чотири. Все, о, отримали двадцять два переможці. І переходимо до другого етапу. А у другому етапі ми зараз дізнаємось, хто в нас має головний приз і хто матиме решту. Іночка, іди візьми ручечку, щоб пронумерувати. А я поки що повідомлю, що е, кілька листів, а це десять листів, ми не прийняли до участі в конкурсі, тому що, перепрошую, тут не були витримані умови нашого розіграшу. Люди передплатили не на рік, а на шість місяців.
Нумерувати? Добре.
Тож наступного разу будьте, будь ласка, уважніші.
Ну що, нумеруємо?
Так. Нумеруємо, але ну давай так. Давай один і кружечок. Два, три, чотири, нуль забираю. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
п'ять,
Ми їх всі у кружечок беремо, не сплутаємо.
дванадцять,
чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Переходимо до другого етапу. У цій баночці є двадцять дві кульки. Саме стільки в нас секторів, саме стільки в нас переможців. Всі ці люди вже є переможцями. І зараз ми будемо розподіляти ті призи, про які я сказала. Спочатку, мабуть, щоб вже все було зрозуміло, визначимо саме того, хто отримав мотоблок. І так, нуль, це ні.
Я? Чи я?
Відповідальна така. І це двадцять.
Двадцять.
І ми беремо лист, конверт двадцять. Це Слабін Іван Іванович Самбірського району. Ну, Самбірський район, тобто це Львівська область.
Угу.
Поздравляємо! Ви тепер власник мотоблоку. Але це один переможець. Зараз ми визначимо ще одного, ще одну людину, яка теж отримає мотоблок.
Ну.
Давай перевіримо.
Дванадцять.
Так, і це п'ятірочка.
П'ять.
П'ятірка, ось. Підлесний. Ю М. Дніпропетровська область, Синельниківський район, село Старовішневецьке. Поздравляємо! Тепер ви, ви теж власник мотоблоку. Гарні подарунки під ялинку. Далі визначимо тих, хто отримає під ялинку сушарку. Це три людини. Давай тягни.
Так, одинадцять.
Одинадцять. Угу. Одинадцять. Це людина, яка мешкає в Житомирській області. Щерба Василь або Олексійович, або Олександрович. Поздравляємо! Тепер буде вам як заготовлювати овочі, фрукти, гриби.
Дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Ця людина теж отримає сушарку. дев'ятнадцять. Це Стапчук Микола Леонідович, який теж мешкає в Житомирській області, Любарський район, село Великий Браталів. Поздравляємо! Далі ще одна сушарочка.
Сім.
Сім. Сім. Ось сім. Кружечку. Всі сушарки поїдуть до Житомирської області. Місто Бер-, місто Бердичів, Дзюбок Галина С. Поздравляємо вас теж. Решта наших переможців. А, ще! Так, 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 оприскувач. Перепрошую, ще оприскувач.
Так, вісімнадцять.
вісімнадцять. Не бачу. вісімнадцять. Надіслав нам з Херсонської області Гриненко А П. Місто Скадовськ. От в місті теж нас читають, дуже приємно. Ви тепер будете оприскувати сад і городину оприскувачем, який, який ми поклали під вашу ялинку. Решта переможців, зараз ми їх назвемо, отримають комплекти насіння від торгової марки «Васадуль в огороді» міста Дніпропетровськ. Тут є огірки, томати, капуста і решта городини. Давай збираємо і зараз всіх проговоримо, хто в нас став ще переможцем. Кравчук Тетяна Федорівна, Житомирська область. О, Житомирській області щастить цього разу. Лесів Іван, Тернопільська область, насіння. Рудяшко Олександр Петрович. Це Луганська область, село Новопокровка, насіння. Далі. Денисенко, Сумська область, теж буде сіяти насіння. Мамонт Анатолій М. Кіровоградська область. Тобто в кожну область щось та поїде. Сідорчук Віктор Степанович, Житомирська область. Житомирський знов-таки щастить. Лисенко Микола Дмитрович, Чернігівська область. Такої ще не було цього розіграші. Мандзюк Галина Валентинівна, Житомирська знову область, теж буде сіяти. Усатюк Галина П., Черкаська область. Далі Рівненська, Зраїнель, Зраїтель, перепрошую, Леонид. Далі Горобець з Вінницької, з Херсонської Дубиніч Василь Іванович.
Так, тут немає конвертика. А це Левківський Сергій Сергійович з села, не можу, а, село
Слава. Е, Тхорин, Овруцький район Житомирської області.
Глотхорин. Знов таки щастить в Житомирській області.
Вони, мабуть, не дуже підписались.
Київська область. Київська область, Вовк насіння отримає. Ще Гармаш Ічня, це Чернігівська область. І останній переможець Мураховський, Харківська область. Все. Таким чином, наші призи готові, переможці визначені. Чекайте на наші дзвінки і на наші посилочки. З Новим роком, з Різдвом Христовим! Щастя в вашому домі!